І оце найбільша зараз загроза для вільного світу, що тупим дають змогу піти на виборчі дільниці і проголосувати. От тут і це знову, куди треба вкладувати гроші. Тобто у тебе має бути багато грантів, тому що щоб на твоїй площадці ти можеш донести інформацію до 100 тисяч людей, на тобі. Працюй, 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 треба говорити з людьми, треба їх навчати. Треба навчати журналістів, щоб журналісти тоді, ну, в общем, світ треба спасати зараз, рятувати не тільки на полі бою, а й в виборчих кампаніях, щоб не приходили по...
Тому прямо зараз попросимо усіх, хто нас дивиться і забув підписатися, це зробити. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. Так ви допоможете цьому контенту бути видимим і станете частиною опору, тому що інформація – це зброя, ми в такій реальності живемо. Ну і нарешті таки на четвертому році війни Верховна Рада на цьому тижні вже до наших внутрішніх питань, але вони теж є ключовими у цій всій боротьбі, бо це боротьба за цивілізаційний вибір, по суті, і за наше існування. І Верховна Рада наша українська проголосувала за відновлення трансляції засідань парламенту в прямому ефірі. Утім, не прямо з того засідання, коли це було, а в середини вересня, або, кажуть народні депутати, ну, з наступного вже пленарного тижня. Нагадаємо, що майже 4 роки Рада не транслювала, це було своє засідання в прямому ефірі з огляду на безпекові моменти, ну і відновилася трансляція засідань парламенту. Як можемо оцінювати? Ну, депутати проголосували. Чого раптом зараз? Тому що скільки вже їх просили, казали, що, слухайте, ну марафон, ви монополізували, узурпували взагалі інформаційне поле, і ще й з Ради ми не бачимо прямих трансляцій. Наш депутат Ігор Васильєв сказав, ну не знаю, кому це треба, але ми відновили. <laughs> Хочеться сказати, в смислі, кому це треба. Нам треба бачити, що ви робите, точніше, не завжди робите. Але чому зараз таке відновили і як оцінюєш?
Ну, позитивно оцінюю. Я думаю, що вони відновили, по-перше, був тиск з боку союзників. Ну, вони мало зважають на громадянське суспільство, але все одно, раз ми про це бурчимо, потім бурчать посли, і вони там, типа, і вони, якби це було їм невигідно, ну, або десь в мінус, вони б не проголосували ні за що. Але я так думаю, що у них, що вийшло, що ну, вони подумали, ну, а що, ну, от, ну, є єдиний марафон, ну, повернемо. Тому що і так, якщо хтось цікавиться, да, через телеграм-канали у мене там Залізний нардеп, там Железняка, Гончаренка, ну і багато інших там, ну, тут же ж викладуть, якщо щось там цікавеньке, да.
От, звичайно, там Васильєв в якомусь сенсі правий, що це потрібно там 0,5% населення України. Тобто більше ж його ніхто не буде дивитися, мало того, утомлять. Це буде, але заради цих 0,5% і треба робити, тому що у всякому разі, да, у всякому разі, що будуть акредитовані журналісти, ну, весь час я, якщо дивився, або ти, ми б з ума сошли, да?
Ну, я буду дивитися, ти будеш дивитися, потім ми будемо це аналізувати.
Але там будуть акредитовані журналісти, які прийшли туди. По-перше, можуть нафоткати опять якогось Яременка, як він цей анал табу, там десь визвання, да? Або там ще якісь цікаві.
Або Тетяна Скрипка <laughs> переписується. Ну, там багато хто переписувався, так, вони ж думають, що це їхнє особисте.
Да. Да. Ну, плюс Мар'янка, це ж завжди цікаво, її безумие знімати.
Ну, там кажуть, що телеканал «Рада» буде транслювати. Я не знаю, чи будуть присутні журналісти, це ми побачимо.
Ну, якщо вони не будуть закидати акредитованих журналістів, ну, все одно ми будемо щось бачити. Тобто в якихось редакціях буде спеціально навчена людина, яка буде це все відслідковувати і всі цікаві моменти нарізати і десь скидати. Тобто це буде, по-перше, дисциплінувати Верховну Раду, чого ж я кажу, що це позитивно. По-друге, буде у нас більше інформації. Хоча, ну, весь час ми дивитися, понятно, не зможемо. І вони собі виявили, що ризики від цього, ну, що всі бурчать, менші, ніж там канал Рада. Ну, скажуть там, типу, от показуємо це, оце не показуємо. Ну, от, що буде якась, наче покращення зі свободою слова, але воно буде контрольоване з Офісу президента. Отак вони вирішили. Ну, подивимося. Це така якби подальша.
Ну, я тут, от дивись, я тут з тобою посперечаюся. Я дивлюся засідання Верховної Ради, так, я не сижу, отак не роздивляюся, в мене десь там фоном на кухні я варю борщ якийсь і просто увімкнене засідання, ну, раніше було. Чому? Тому що демократія – це процедури.
Да.
І ти краєм вуха просто чуєш, як це все відбувається. Коли виноситься законопроект просто з сумки його дістали сьогодні, його ніде не бачили на комітетах, ніхто не чув, не бачив, які справки запихають, як ми знаємо, так, куди попало. Тут же голосується без допуску альтернативних взагалі документів і правок, і опозиції. І тоді ми отримуємо те, що потім майдани виходять з картонками чи з іншим. І зараз ця Верховна Рада, вона дуже небезпечна в тому плані, що вони не суб'єктні, а отже непередбачувані. І процеси демократичні для них, процедури для них, ну, ніщо, в принципі. Тому треба слідкувати. Я от просто бачила, Роман Лозинський, народний депутат від «Голосу», він постійно моніторить питання децентралізації, тому я його читаю. І він сказав, що під час розгляду, ну, слава Богу, що збили їхній законопроект про реформи державних адміністрацій. Ми ж до сих пір не можемо провести реформу державних адміністрацій. Губернаторів призначають просто свій не свій, а не конкурси прозорі, як там обіцяв хтось.
І в залі взагалі не було народних депутатів. Ну, тобто їм похер абсолютно на ті реформи. Які реформи? Їх просто немає. Якщо Арахамія не написав у чатику, вони навіть не приходять на роботу, не приходять, за яку гроші отримують. Тому хоча б бачити, що вони там є або їх немає. Це теж важливо. І мені хочеться, щоб більше людей цікавилися взагалі, тому що потім приходять на вибори і обирають цих додіків туди, не розуміючи, для чого вони нам треба. От таки в мене бурхлива реакція, тому добре, що повернули, навіть якщо там не буде журналістів, будемо бачити. Будемо бачити просто, як вони там це роблять і чим займаються. У нас є ще кілька хвилин. От з приводу цього закону про державні адміністрації, він на цьому тижні був. Ми з тобою частенько говоримо про реформи взагалі. Це про те, що ми до сих пір не написали правила, як призначаються голови обласної, районної, там, державних адміністрацій. І, вочевидь, що слугам ці реформи не треба. Як ти на це дивишся? Чому депутатам пофігу? Тому що це ж питання і євроінтеграції, і партнерів, і грошей.
Така депутатам, ну, насправді пофігу все, що якщо світ домовиться про заморозку конфлікту, то умовно там що 2-3 місяці і будуть вибори. Да? І кожен думає про те, де він буде там. Тому вони вирішують свої питання, їм по великому рахунку оцим ноунеймам, які вилізли разом з Зеленським, фіолетово. Ну, скажімо, кілька винятків є, да? Там кілька сильних особистостей є, які попали туди, але ну, це тенденція. Тобто їм фіолетово, там, типа, на цю реформу, на цю. Вони мало розбираються в цьому. Це ж треба читати, вичитувати з олівцем. Це дуже важко. Це от правда важко. Я от кілька разів, ну, багато разів вичитував закони. Мало того, на кшалт, щоб там вставочки якісь зробити, щоб через якогось знайомого депутата внести правки, ті, які потрібні. Тобто,
Ну, звісно, важко, але ж вони мали розуміти, куди йшли, так?
ну як? Ні, ніхто не розумів, Зеленський не розумів, куди він іде. От. І тут не зрозуміли, вони йшли, то, що там, що це круто, що це статусно, що бути народним депутатом, да, це статусно, це круто, це непогана зарплата, там, від там 70-80 тисяч, ну, Лапін каже, що десь там до сотні, да? От, виходить там з депутатськими, з усім, ну, то есть піди зароби десь, да, там вчителька молодших класів точно таких грошей не заробляє. Да, це статусно, престижно, там це з деньгами, а їм же ще ж в конвертах же ж додають, да, щоб же не бідували бідоси. Але що це, власне, має бути тяжкою працею. І Часто дуже невдячною працею. Ну, ти була депутатом місцевої ради, да? Будеш все як ото, а рукавички на почті вкрали. Ми ж всі знаємо цей анекдот. Да. Все одно будуть казати, та ви там що там мутите, навіть якщо ти намагаєшся працювати абсолютно чесно. От, <clears throat> це однозначно, що їм не цікаво все. Але от тому і треба, щоб ми, люди, голосували відповідально. Якщо ви голосуєте за список, треба передивлятись весь список, а не 10 перших осіб, які отакі круті. Щоб не вийшло, що решта кнопкодави. Тому вони і не ходять. Арахамія не написав, що треба прийти нажати кнопку. Ну то чого я піду? Воно ж йому не цікаво там. Які функції там райадміністрації. Хоча б мало бути цікаво для мажоритарників, звичайно, тому що вони ж взаємодіють з головами районних державних адміністрацій, з головами обласних військових адміністрацій, то ну, процедурні питання потрібно знати. Ну, вони там щось уже повивчали, вони ж все-таки ж вже шостий рік труться там, але все одно вони, ну, дуже, чи де, вже 6 років, вже сьомий рік пішов. Але вони все одно, наскільки це їх не цікавить там ті деталі, ну, скажуть за цю поправку голосувати, за цю не голосувати. Ну, все там що. І вони з себе знімають відповідальність за те, за що мали відповідати. Тому, ну, якщо я голосую, я маю бути максимально впевненим, що я це питання пропрацював і що я знаю, що я голосую не від балди, не то, що Арахамія прочитав, а то, що я це підтримую. Ну, або не голосую.
Так, про політичну відповідальність ми не будемо втомлюватися говорити, тому що це наше майбутнє, якість нашого життя. Віктор Бобиренко, очільник Бюро аналізу політики, політичний аналітик, відповідав на мої питання і для нас аналізував найактуальнішу інформацію, яка є зараз. Обов'язково підпишіться, не забудьте, напишіть нам щось в коментарях, поставте вподобайку, залишайтеся обов'язково з нами, бо боротьба триває, а ми стоїмо. Дякую.
Но пасаран, тримаємо стрій.